Ішла якось лисиця лісом, а назустріч їй ведмідь із своєю здобиччю. Давай позмагаємося, хто з нас найрозумніший, каже йому лисиця. Я ведмідь. Тоді подивимося, чи зможеш ти мене обдурити. Якщо так, я віддам тобі свій підбитий хутром кожух та мої чоботи з тюленячої шкіри. Гаразд, а якщо ні, то ти забереш мою здобич, бо більше в мене нічого немає. Отак домовлялися вони, аж раптом лисиця кричить: Дивись, хтось на оленях приїхав. Обернувся ведмідь, а там нікого. Легко ж тебе обдурити, засміялася лисиця. Тепер твоя черга. Довго думав ведмідь, нічого не придумав. Нарешті каже: Ні, не перемогти мені лисицю. Що поробиш? Від свого слова не відступишся? Довелося ведмедю віддати свою здобич лисиці. Звалила вона її на плечі, і пішов кожен у свій бік.